Нарешті мені вдалося зібрати свою збірку мрії. Тобто тепер, коли ми будемо якусь тестувати рубрику або ще щось, спочатку в мене грає Sega Genesis, сталкер, котрого ми вже почали проходити. Потім я, наприклад, натискаю собі одразу на ефірі двієчку і вуаля, що ви бачите, Famicom AV. Одразу стартує, все працює. Хочеш перемикнутися, наприклад, на консоль під назвою Super Famicom. Ось він тут вже в мене підключений. Просто переходимо, натискаємо трієчки, і пішов у нас потужний саунд з Castlevania. Тобто тепер я можу підключати одночасно три консолі. По RGB в мене все підключено. Ось тут все, якщо треба, прописано. По GPS контролу навіть такий календарик є. Так що всім гарного дня і дякую.